Гарбузові вихідні у столичному зоопарку для тварин влаштували особливий банкет. Таким чином хочуть розважити мешканців і відвідувачів звіринця. Ну а як все це відбувається? Зараз маємо ще одне цікаве включення. Розпитаємо в моєї колеги, кореспондентки Т С Н Олени Лоскун. Олено, привіт. Кого саме звірят от гарбузами пригощають, чи їм це подобається і як взагалі така ідея виникла?
Привіт, свято. Ой, тут літають оси, це вони вже почули солодкі гарбузи. Насправді у Києві вже зривається потрохи дощ. І тут було дуже багато глядачів, трошки вже з дітьми люди порозходилися, але ми навіть зараз можемо ще краще побачити, кого ж годують. А годують прямо зараз, подивіться, ось кого. Це шотландські корови. А ну давайте закиньте їм гарбуза, щоб ми побачили, як їх годують. О, дивіться. Бачите, вони всі зараз будуть набігати на ці гарбузи і люблять ними ласувати. Кажуть, у зоопарку насправді такі от гарбузові вихідні влаштовують із початку жовтня. Уже смакували ними і хижаки, також були примати. Ну а останніми, кого будуть частувати, це буде слон. От і насправді тут у зоопарку кажуть, що це не лише така смакота для тварин, але і розваги, тому що вони сидять у вольєрах, як правило, дуже мало рухаються, а потрібно, щоб вони рухалися більше, були такими в спортивній, як то кажуть, формі. Давайте послухаємо пряму мову.
Для кожної групи тварин в нашому зоопарку гарбузи діють по-різному. Для когось це частина корму, а для когось це забавка, щоб погратися, там, попинати м'ячик. Гарбузи дуже <clears throat> багаті на вітаміни, це на вітамін А, на вітамін Б, на вітамін С. І вони корисні для того, щоб їхній шлунковий тракт працював краще.
Ну, але багато гарбузів насправді тваринам не можна, тому все дозовано. Ну, а прямо перед нашим включенням іще також відбувалося годування поні та благородних оленів. Ну, а завтра будуть, будуть годувати а, тварин таких, як, наприклад, гуанаку, інанду і нільгау. Хто це насправді, я не знаю. Ну, а якщо хочете дізнатися, що ж це такі за тварини, раджу прийти завтра о дванадцятій годині у столичний зоопарк і подивитися, як пригощають гарбузами місцевих мешканців.